Привезли ми наші цыплятка. Бройлера. Мало запотіло, бо вон мороз. Пробувати вирощувати бройлера. Вже їм шість суток. Дрова порубали. Ми колоти зараз поскладуємо. Ми яйця позбираємо. Обід уже. Колеса йду мені на машині. А курочка наша так літати будуть. Опа. Видиш? Ще йдемо так. Розстелимо під ще, щоб було сухо. Ну. Курочки, що вони нам нанесли? Щось несуть тут. Чотири штучки. Чекай. Чекай, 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 чекай. Одну знову. Так. Збираємо яєчко. Нам треба на відправку за границю. У нас був мороз дуже великий. вісім градусів.
Всередині тепло. Курочки се файно несуть. Ну, ще залежить від, від корма, який корм ся дає курочкам. Даємо зерносмесь, самі робимо корм. Дають файний результат. Знеслося якраз. Так. Курочка у нас чеський домінант, Ломан Браун і наші домашні м'ясний крос. Помішаний у всякі породи. Три види пород. І далі. Тут у нас другий отсек, де курочка. Тут у нас у них поїлочка, щоб вони водичку пили. Мало велика влага, морози дуже. Несуться вони у нас п'ять штучок або шість туй. Цілий день мусимо три рази в день збирати яйця. Чекай. Чекай. Чекай, чекай. Чекай. Чекай, чекай. Так. Викинемо, позбираємо яєчко. Мало незручно так. Дуже, дуже файний сись яйцезборник. Курочка, що яйце не їсть. Дуже добре. І, і яйця дуже чисті получаються, да. Мало є десь таке, що замащення, або большинство чисті.
Чистимо яєчка. Вже би набрав, вміщало ми в відро. Є таке, що чуть-чуть грязне. Мусимо його почистити. Так. Скільки буває, що є убите яєчко, то відбраковуємо геть на бок. І такий дротик на посуду. Все чистимо постійно. Буває ті чи то грязні. То ми, ми большинство тих, що курочка знесе дулу на постільці. Яйценосність у нас файна, Богу дякувати. Тяжко зимою. Мало, бо дуже велика влажність. Треба її читаво збігати ту влажність. Постійно, постійно треба чистити. І вся суха має бути постілка. Зараз ще молоденьку курочку. На другий місяць нам мають привезти.
Свою тут м'ясо яєчний крос будемо м'ясом продавати. Правда, вони у нас вже всі заказані. Чекають ще маленько тут до Великодня. Будуть це нести, ми вже їх розпродамо. Вже в середині березня чекаємо молоденьку курочку. Щоб у нас, ну, щоб встигати з заказами. Заказів дуже много. Щоб встигати виповняти. Ну, ще пробуємо бройлера вирощувати. Далі будемо м'ясом продавати. Хочемо попробувати. Видимо, як то буде. Наберу сіна, щоб розстелити кури. Маленько сухенько, пару днів. Два рази на тиждень застеляємо раз і чистимо повністю. А далі ще один раз і далі харимо, того, що має легко харити. Далі тяжко харити. Сухенько у нас тут буде. Ось отсек май сухий, того що тільки не є води. О, тому другому отсекові е, воду там даю. То дуже велика влага це робить. Це файно.
Зараз у три часи їм їсти буду давати. Даю їм рано в половина на дев'ять, пів дев'ятої. Далі їм даю три години після обіду. Щоб вони свою дозу з'їдали, не майбуш і не маймало. Два рази на день. Саме, тут просто дуже велика влага, бо тут вода. А вон їх ще морозики, дуже ся конденсат великий робить, влажність. Ну, ми тут теж застелили все геть. Але вони нас там проходять, я їм чинив знизу, щоб сюди собі заходили. Вони вже привикли. Такі насести. Ще у нас маленько мороз є. З'їдають вони все до капельки. Навіть знизу <coughs> щось буде знизу, нападе, то вони то з'їдають. Не стається ніч. <coughs> Йду їм піска намечу. Тут у нас гравій такий був. Я йду їм та добавлю піска. Иш. Гравій. Я їм мішаю. Їм йду маленько ще піска добавлю. Вже тепленько. Мороз, морозика не є, рано дуже великий помороз. Діти наші тільки собі горки наробили всякі. Граються. Коротше, деревцята си насадили. Парковка у них. Коротше, вони придумали собі всякі. Якісь домички. Лопату. Чимало піску. Дам курочкам. Їдять, щоб пищевод май файно у них робив. Ще відро намечу. Вони собі далі з'їдають. Тут є і попіл. Тоже я лиш раз їм не даю, всім даю всякого. Собі все дзьобають, їдять. Дрова зараз наколоти.
Так. Ну що, курочка, де дзьобати? Чи квочка якась у нас тут? Як собі їдять. Всі гребуть мало, а його його ж їдять. Файно піщовок робить. Притравлює зерносмісь легко. Нести. Тяжко вони приучалися до цих гнізд, бо я вже зробив гнізда та все зайве позабирав. Вони вже далі не навчили туди заходити. Ну і так десь буває, що на, пол, на полу ся знесу. Сама файна яйценосність всіх червоних Ломан Браун. Всі червоні курочки має файно ся несуть. Рекомендую всім. Сама велика яйценосність. Всі домінант теж ся файно несуть, бо маленько у них не така яйценосність велика, як всіх червоних. Ну, а це вже свої домашні курочки. Голошийка. Мала радом. Так. Ну ще всі дрібні дрова повозити, бо вони ще цілі будуть палити. Йду їх повожу.
Теж є дорога. Любко, у тебе сапка. У тебе сапка. Та вона видите, песика. А ну. Де я? Або подивитися.
Йо.
Тата, а він буде Заїжджаємо песа воду, а це а це пес буде ловити. А, а, а пес буде ловити пес. Йдіть, заїжджайте у того песа Івана. А він пес. Ти йде, туба я сука. Ну, кудися, тікай я туйко. Йдемо помаленьку, туйко дорога не є. Люко сюди йди, і сюди йди, а не вбивай. Тільки не вбавилися. Добре? Любко, не вбивай. Там лучше дорога, йди, там много дорога, Люка маленька.